П'ять років. П'ять років нічого не виходило на офіційному каналі P V Z. Але тут бац, і різко з'явилося відео. Хоч на перший погляд це звичайна нарізка та привітання P V Z шістнадцятим днем народження, але тут є дещо цікаве. Наприклад, сам профіль каналу P V Z змінився. Тепер тут на шапці Дейв з третьої частини, а на аватарці дата дев'яте травня. В кінці самого ж відео також показують цю дату. Давайте поки поговоримо, що взагалі це може означати. Ну, судячи з того, що на шапці Дейв з третьої частини, а надпись Plants versus. Zombies в стилі P V Z три, то ми все-таки дочекаємось релізу цієї гри. Тобто, скоріш всього, дев'ятого числа вийде трейлер або сама гра. На якісь масштабні оновлення по типу Гардена взагалі можна не очікувати. Ну, але надія є. Тим більше не потрібно забувати уже про давню інформацію, що P V Z отримає Reloaded версію. Що саме це означає, не зовсім ясно, скоріш всього просто покращення графіки, ну і зроблять нормальний екранний режим. Ну, для першої P V Z мається на увазі. Тому зовсім скоро, а саме дев'ятого травня, нам потрібно очікувати щось цікаве. Отже, підсумок, чекати щось масштабне не потрібно, але те, що розробники подали знак існування, не може не радувати. Тому просто чекаємо дев'ятого числа, яке, до речі, є датою створення мого каналу, та сподіваємось на щось більш, ніж просто трейлер чи тизер.